Проти Євномія. Четверте. Візьмемося нарешті до самого викриття нечестя. Спочатку Євномій викладає сповідання віри у простих і невизначених висловах, які вживали навіть декотрі отці, не вдаючись у розміркування над нині порушеними питаннями, а лише висловлюючи таким чином свою думку у простоті серця. Правда, і Арій, кажучи, бажаючи обдурити Олександра Олександрійського, вказував йому на це ж сповідання віри, бо й це стверджують. Проте Євномій посилається на нього сповідання як на відповідне до його властивого способу міркування з двох причин. По-перше, щоб самому уникнути підозру на введенні, принаймні всього сповідання віри отців, які правильно викладено, а по-друге, щоб усі, порівнявши прості цих висловів, непомітно для себе впало у сіть його же мудрувань. Разом із цим бачив він і те, що нібито тлумачення отцівські вислови йому буде ззовні пристойніше вести властивий досвід думок, і отже з одного боку краще приховати власне нечестя, а з іншого, якщо і спіймають у чомусь, здаватися невинним, оскільки нічого не говорить своє від себе, а лише тлумачить чужі думки. Проте, звичайно, він не помітив, що і в цьому віддається чомусь дуже смішному. Бо, віддавши багато великих похвал цьому сповіданню віри, незабаром знову починає його огидно докоряти. А щоб стало ясніше, про що йдеться, розберу його твір окремо по частинах, а найперш розглянемо сповідання віри, на яке він посилається, переповівши власними словами. Євномій. Але запропонувавши наперед благочестиве передання, яке справді має силу в отців, як вірний дороговказ і правило, будемо користуватися цим точним взірцем для перевірки під час міркування над нашим предметом. Василь. За цим наводить сповідання віри, викладене так. Євномій. Віримо в єдиного Бога Отця, Вседержителя, з якого все, 1 Коринтян 8, і єдинородного Сина Божого, Бога Слова Господа нашого Ісуса Христа, яким все, 1 Коринтян 8, і в єдиного Духа Святого Утішителя. Василь. Потім відразу додає. Євномій. Отже, якщо для кожного, хто хоче здаватися або бути християнином, стисло висловити найсуттєвіше, то найпростіше, то найзагальніше віра є така. Василь. Згодом скажемо про суперечність, яка міститься в його словах, і про те, як безсоромно саме себе заперечує те, що він стверджує, але спершу нагадаємо собі, що ця сама людина напередодні дуже зухвало обіцяла нам показати істину, оголивши від усіх покровів. Отже, чи насправді де-небудь тут віримо, що народженість агеннісія є сутністю усія, Бога всього, або віримо, що єдинородний неоднаковий з Отцем за сутністю? Бо це написав би Євномій, якби не приховував свого мудрування за оманливою завісою, але думаю, що, вживаючи кожне слово з хитрістю, він замовчує свою думку, щоб Виказавши перед непідготовленим слухом, не позбавити себе довіри і доступу. При цьому він виказує сповідання віри отців, яке через поміркованість вжитих у ньому висловів не може зашкодити загальній меті його твору, який йому легко узгодити зі своїм іменем, під виглядом тлумачення звернувши слово до того, що він замислив раніше. І що ще правда, видно з першого погляду, виклавши сповідання віри отців, він одразу переходить до пояснення, скориставшись якимось приводом, і також і тим, що воно недостатнє для звільнення його від звинувачення. Отже, для чого ж ти запропонував його і не взявся безпосередньо до тих доводів, які точні і можуть звільнити тебе від звинувачення? Тепер посилається на ці сповідання як на безсумнівний критерій істини, а втім супереч цьому поправляє, наче в ньому немає нічого здорового. Але кожному відомо, що до свого мудрування, як до вудки таке тягне на смерть, він, мов приманку, додає простоту віри, що недосвідчені, зваблюючись видимим через необачність, були вражені злом нечестя. Однак, щоб не здавалося, що він без потреби береться виправляти сповідання віри, якому сам віддав шану надзвичайними похвалами, дивіться, як він, мов забувши про власні слова, очорнює це сповідання. Євномій. Отже, якщо кожному, хто хоче здаватися або бути християнином, стисло сказати найсуттєвіше, найпростіша та найзагальніша віра є така. Василь. Скажи ж мені, невже благочестиве передання отців це правило, як сам ти назвав, цей дороговказ, безперечний взірець для перевірки думок тепер називається у тебе знаряддям обману, мистецтвом додавання чимось подібним до цього, бо якщо воно личить це справжнім християнам, але тим, що яких важливіше здаватися, ніж бути християном, то чи можна про нього зробити інший висновок, окрім зазначеного? Тож при здоровому розумі стане стверджувати, що правило прямизни можна знайти у людях з викривленою душею і дороговказ істини у ворогів істини, і ті, для кого важливіше називатися християнами, ніж бути ними насправді, одягнувши у свою облудність, щоб спокусити багатьох далеких від прямизни та істини. Криве не може зробитися прямим, як говорить Еклезіаст. І тим, які життя обрали неправду, не потрібні зразки істини, як це видається Євномію. П'яте. Однак із зазначених мною причин він вдався в настільки очевидні протиріччя, щоб, вихваляючи віру, додати думку про своє спілкування з отцем у благочесті і знов нехтуючи неї, відкривати для себе шлях до витлумачення. Тож із правилом він називає таке, що вона потребує точнішого доповнення, але це саме нехай стане знаком і його крайнього неуцтва, що порівнюючи один з другим, бо правило та дороговказ, доки їм нічого не бракує, щоб бути правилом і дороговказом, доти мудрі не допускають жодних доповнень до своєї точності, бо що додається через недосконалість, а якщо ж вони недосконалі, то справедливо не можуть бути таким назвам. Але годі про це, тепер розглянемо вчення, яке він пропонує про Бога. Євномій.
Отже, говорить він, і за природнім уявленням, і за вченням отців сповідується нам єдиний Бог, який і від себе, і від когось іншого підходить, бо те й інше однаково неможливо, оскільки відповідно до істини те, що утворює, повинно існувати раніше того, що творить, і вироб повинен повністю бути другим після виробника, але як ніщо не може бути раніше чи пізніше від самого себе, так ніщо інше не може бути раніше Бога. Інакше це інше мало б достоїнство божества стосовно другого після нього. Василь. Отже, для чого я навів тут усі його слова? Аби стало очевидно любов до богослів'я, яку ця людина показує в цьому творі, сам він сказав згідно з загальним для всіх поняттям. Очевидно, що Бог ненароджений, а ким намагається доводити це, неначе людина, яка в ясний полудень надумала б з роздуму доводити тим, що має здорові очі, що сонце світліше від небесних зірок. Те, що Євномій назвав природним поняття фізики Еннія, святитель Василій називає загальним поняттям кіні еннія. Тема загальних понять кіні проліпсіс активно порушувалася ще в античній філософії, наприклад, у стоїків під загальним поняттям малися на увазі ті ідеї, які складалися з природним шляхом або вроджені людському розуму. На цю тему в давнину писали, наприклад, Плутарх у книзі про загальні поняття проти стоїків, а також святитель Григорій Ніський про загальні поняття, сам святитель Василь Великий не вважає вродженим в такому значенні, яке розглядає Євномій. Якщо смішний той, хто доводить розумом пізнаване відчуттям, то як не звинувачувати у подібному безглузду людину, яка навчає того, що визначається загальним первинним поняттям, бо це для людей здорового глузду, звісно, набагато достовірніше, ніж бачене зором. Тож, якби хтось із безсоромності постав проти цієї істини та почав стверджувати, що народжений народився від себе або від іншого, або марнослів'я Євномія мало б ще, можливо, якесь оправдання. Якщо ж до нинішнього дня ніхто з чужих не нашого вчення із тих, які в самій церкві повставала проти істини, не впадав у таке безглуздя, щоб заперечувати ненародженість ненародженого, то не бачу я користь у всіх міркувань. Чи справді подібні умомисники Аристотеля та Хризипа для нашого напучення, що народжений не народився ні сам від себе, ні від іншого, що він не страшний, а молодий сам від себе. Святитель Василій згадує імена двох знаменитих філософів античності, майстрів в області діалектики та риторики. Їхні досягнення згадувалися іншими отцями церкви. Святитель Григорій Богослов у слові 32, 25, блаженний Ієронім Стридонський в коментарі до пророка Наума, блаженний Феодорит Київський. У зціленні еллінських недуг святитель Василій згадує їх тут, іронізуючи над своїм опонентом, оскільки той кладе в основу власних стверджень, здавалося б, речі логічно самоочевидні, однак богословського погляду робить із них неправильні висновки.
Отже, до чого хилить ці його слова? Мені здається, що він при цьому, як людина метикувати, з високого розуму дає бачити своїм послідовникам, з якого проникливістю помічає невідповідність, з якого ще більше гострий розуму вирішує помічене, а тому, хизуючись верткістю у словах, дається тонкощі, доводячи, що ненароджений не народився ні сам від себе, ні від іншого. До того ж і тут він не забуває свого хисту, але спиняючись на тому, що всім визначене, закладає ніби певні підвалини для свого подальшого вчення, бо не без міри він сказано, відповідно до істини, те, що звершує, повинні існувати раніше того, що виникає. Але вказав він на те, що у вченні про сина напередодні вже визначилося, що син народжений отцем пізніше, оскільки те, що звершує, старше від нього, що виникло, а також, що без нього можна було зробити висновок, що син народжений не із сущих, народження не із сущих або збуття, тобто творення сина отцем, одна з найголовних тез аріанського вчення, починаючи з його засновника Арія, успадкований також і Аномеєм. Проте викриття нечестивого вчення про сина буде наведено нами у слушному місці. А я б сказав, що заради справедливості слід змовчати і про саму назву ненароджений, якщо хоч і досить близька до нашого уявлення, однак ніде в Писанні не вживається і стає першим підґрунтям для їхньої хули, тому що слово «отець» рівнозначне слово «ненароджений», і крім того, через зазначення стосунку разом із собою додає поняття про сина. Бо істинний єдиний отець ні від кого іншого не походить, а той, що ні від кого не походить, означає те саме, що й ненароджений. Тому слід не тільки називати народженим, оскільки отцем, якщо не хочемо стати мудрішим, та настанову Господа, який сказав: «Ідіть хрестіть людей в ім'я Отця», порівняння Матвія 28, і не в ім'я ненародженого, а годі про це. Розглянемо ж дані його слова в зв'язку з наступним, бо заскочивши трохи наперед, ніби скорочуючи сказане нам самим, пише він так, Євномій. Тож, якщо доведено, що ні сам він раніше себе, ні щось інше раніше нього не існує, але він раніше всього та супутня його ненародженість, або краще сказати, це є ненароджена сутність, Василь. Зловмисність, яку ми побачив в цих словах, гадаю, дуже легко помітити кожному навіть без значних зусиль. Але чи не так легко зробити, очевидно, для багатьох, втім, варто спробувати, поклавши надію на того, хто дає слово благовістувати силою великою, Псалом 67. Бо він сказав, що якщо ні сам раніше себе, ні щось інше раніше його не існує, то супутня його народженість, ненародженість, і втім побачив, що внаслідок цього ствердження слово обертається проти нього самого, бо якщо Богові супутня ненародженість, то очевидно йде слідом за ним зовні і поза Богом.
те не є сутністю Бога. Внаслідок цього весь його задум розпадається, гине. Що ж він робить, що не зазнати цього, мало турбуючись про те, що через непослідовність слів буде осміяний. Поправляючи сказане, доводить слово, до чого він хотів, кажучи, краще сказати, є ненароджена сутність. Однак це нітрохи не узгоджується з попередніми словами, бо яким чином Бог має ненародженість і сутністю Бога, і знову не сутністю, але вже такою, що містить у самому понятті сутності. Проте він не допускає, щоб зовсім зруйнувалося негоже мудрування, бо якби сказавши, що ненародженість Богові супутня, урвав на цьому слові, то не міг би ні народженість назвати сутністю Бога всіх, ні доводити, що й народний син інакший за своєю сутністю, оскільки ніщо супутнє зовні не може у властивості Отця і Сина вчинити розділення на самому сутність. А зараз, додавши краще сказати це і ненародження сутність, показав, що народженість є те саме, що й Бог, наскільки це сприяє його поступовому спокою і далі нечестя покажу, виявивши ці слова далі. Отже, очевидно, що сказане нам на початку сказано відповідно до істинного стану справ, як це видно зі зв'язаності мови, поданої наприкінці від еретичне мудрування, оскільки цей укладач промов, зробивши найбезсоромніший стрибок, виправив свої слова, бо як те саме супутнє Богу і тотожнє йому, якщо кожному відомо, то супутнє відрізняється від того, до чого воно супутнє. Він, ще натрапивши на певну межу від попереднього висловленого цим словом, підступає до доведення, що ненародженість є сутність Бога всього, щоб, довівши це, мати безперечно визначене друге ствердження, а самого, що єдинородний не однаковий з Отцем за сутністю. Дивіться, що ж каже Євномій. Гадаємо, що це називається Бога ненародженим, будемо на його величати не лише ім'ям за людським домислом, але віддати йому найнеобхідніший Богові борг, тобто сповідання Бога тим, що він є насправді, бо сказане за домислом, маючи своє буття лише у найменуваннях і промисленні, і, звичайно, разом з мовами словом і розсіюється. Про поняття домисел Апінія дивіться в додатку роботи єпископа Василія Кривошеїна, також лист 219 святителя Василія Великого. Василь. Він заперечує, що народженість уявляється Богові за домислом, гадаючи, що цим полегшить для себе доведення ствердження, що ненародженість є Божа сутність, а з нього беззаперечно доведе інше твердження, що єдинородний син не однаковий з Отцем із самою сутністю. Через це прив'язується до слова домисел, як до того, яке зовсім нічого не означає, але має своє існування лише в мовленні і, очевидь, стверджує, що негідно Бога величати його домислом. Мається на увазі не саме слово домисел, а поняття Євномія імен за домислом, які, на його думку, були складені людьми на позначення предмету зовсім випадково, через це не виражили про них жодного знання. Проте я не тверджую, за домислом чи ні уявляється розумом народженість, доки не дізнаємось, чого ж це саме дослідження слова.
Шосте. Бажав би, втім, запитати у нього, що означає це слово домисел. Невже це слово зовсім нічого не означає і є лише звуком, який марно злітає з язика, але подібно до цього краще було б назвати це домислом епінії і маячнею, паранія, марнослів'я. Якщо ж погодитись, що домисел щось означає, але тільки зовсім не спроможнім та не існуючи, як, наприклад, у байкарстві, вимисли яких-небудь кентаврів і химер, то як же позначена неправда зникає разом із гортанним звуком, хоча слово повністю розливається в повітрі, однак псевдопоняття залишається в думках. Коли душа, сповнившись цілком несправжніх та пустих уявлень, чи в сонних мріяннях, чи в суетному русі розуму, залишають у пам'яті, потім вважається висловити їх голосом, та разом з промовлянням слів не зникнуть уявлення. Бо справедливо бути і говорити неправду, якби сама природа неправди знищилася від того, що вона була промовлена. Але цього не буває на ділі. Лишається показати, як і до яких предметів застосовується домисел у повсякденні, як зведено його вживати Божим Словом. Бачимо, що коли в раптовому устремленні розуму те, що здається простим та одиничним при ретельному дослідженні, виявляється різноманітним, тоді про це неможливе, яке може легко поділити думка. Згідно з загальним слововживанням говориться, що воно подільне лише домислом. Наприклад, з першого погляду тіло здається простим, але приходить на допомогу розум і показує, що воно різноманітне своїм домислом, розглядаючи його на складові, його колір, контур, міцність, велич тощо. Також і про предмети зовсім не самостійні, які уявляються лише живописанням розуму або мисленою уявою, які відбуваються домислом байкарів та живописців на подив людям, називають, надзвичай мовиться, що вони уявляються розумом за домислом. Євномій же, не згадавши про жодне з цього, чи через неуство, чи зловмисно запропонував нам своє мудрування про один домисел речей не існуючий. Та й той витлумачив не так, як є в природі, бо каже, що домисел нічого не означає, навіть із справжністю, але є ім'я без жодного значення, яке має самостійність лише у вимовленні голосом. І як це несправедливо, слово домисел застосувавши лише в пустих та неіснуючих вимислів, оскільки домисел також називається дуже детальне точне обміркування уявленого, яке є наслідком першого чуттєвого уявлення. У цьому найближчих наступних реченнях словом уявлення перекладене грецьке слово ноїма та однокореневе, яке означає діяльність думки і дослівно може бути перекладене як думка, замисел, свідомість. Через що у загальному вжитку воно називається роздумування І прологізмос, хоча не власне, наприклад, у кожному є просто уявлення про хлібне зерня, яким пізнаємо бачення ним, але при ретельному дослідженні цього зерня до розгляду потрапляє багато чого, і зерну дається різні найменування, що позначають уявлюване. Бо одне й те саме зерня називається то плодом, то насінням, то ще їжею, плодом яку мету попередньо оброблені землі, насінням як початок майбутнього, їжею як те, що додає росту тіла того, хто споживає, кожне зазначено із домислом уявляється і не зникає разом із гортанним звуком, але ці уявлення вкорінюються в душі того, хто помислив. Одне слово, про все це змінюється почуттями і спочатку здається чимось простим, але не по дослідженні розуму набуває різних понять, говориться, що воно уявлюється розумом за домислом. Сьоме. І в Божому Слові знаходимо, що так само вживається домисел, оминаючи мовчанням решту, хоча багато чого міг би сказати, згадає лише про одне, що найближче до справи. Господь наш Ісус Христос у місцях, де говорить про себе, відкриваючи людям чоловіколюбство Божества і благодать будівництва, позначив це різними властивостями, котрі в ньому самому споглядається, називаючи себе дверима, Івана 9 шляхом, 14 хлібом, 6, лозою виноградною, 15 пастирем, 10 світлом, 8. Не тому, що він багатоіменний, бо не всі імена мають між собою одне й те значення, а одне значення світло, інше виноградної лози, інше шляху, інше пастир, але тому, що, будучи єдиним Богом, однією простою нескладною сутністю, називає себе в одному місці так, а в іншому інше, прикладаючи до себе за домислом назви, які різняться між собою. Значення Господа Ісуса Христа як єдиної простої нескладної сутності варто краще розглянути в логіко-понятійному значенні як суб'єкта, як об'єкта висловлювання, в той час як в буттєвому сенсі сам Господь, хоча єдиний за своєю особою після втілення, однак в той час складений за наявністю в ньому двох природ, божественної і людської, і вже не можна називатися абсолютно промислом за своїм природою, як Отець і Дух, бо святий Василій має на увазі божество Сина, яке мислимо або окремо від його людської природи. Хоча відмінність дії та різний стосунок до облагодіяння застосовують до себе різні імена. Тут святитель Василій накреслює своє вже давно стало традиційним церковним богословським вчення про різнення Богові сутності єдиної, незбагненної, неназваної і дві енергії, множинних частково пізнаваних і внаслідок цього нього названих. Він називає себе світлом світу, позначаючи цим ім'ям неприступні справи божестві, показуючи, що він світло віддання осяє тим, хто має очищене душевне око, називає себе виноградною лозою, Бо тих, що укорінилися в ньому вірою, живуть плодоносінням добрих діл. Називає себе хлібом, бо він їжею розумної істоти, яка найкраще підтримує склад у душі та зберігає її властивості. Невже доповнює себе те, що убожіє і не дає душі впадати в неміч, яка стає через нерозумність. Отже, хто розгляне кожне з цих імен, той знайде різні домисли, такі, як і всіх, по суті, одним об'єкт. Тож такої міри загострив свій язик до хули, що наважиться сказати, ніби на домисли розсіявши разом із вимовленими словами. Що ж із невідповідного тому, якщо і про Бога всіх знайдеться, те, що також за домислом і перше те саме довкола то обертається, це наше слово. Ми ніде не знайдемо іншого вжитку слова народжене. Кажемо, що Бог усього безсмертний і народжений, називаючи його цілим іменами з різних причин, бо коли кидаємо погляд на минулі віки, то знаходимо, що Боже життя сягає далі будь-якого початку, тоді називаємо Бога народженим, а коли пориваємося розум у прийдешні віки, тоді жодною межею не охоплено безмежно нескінченно називається безсмертним. Через те, як нескінченне життя називається безсмертним, так і його безначальність і народженість, якщо те інше уявляємо за допомогою домислу, що ж суперечить тому, що і обидва ці найменування були домислені, а було позначене те й справді належить Богу. Але Євномій розділяє між собою ці два дії, як зовсім супротивні та непримиренні, а саме називати Богом чим-небудь за домислом і сповідуючи його тим,
що він справді є.